Коли ми з вами зрозуміли, що відбувається з вашою категорією, що там з попитом зменшується, він збільшується, які є сезонність, далі нам треба зрозуміти, що у нас відбувається з конкуренцією. Тому що сам по собі попит – це добре. І добре, якщо ви це е, пропрацюєте, у вас буде табличка е, по вашій категорії, е, по всім вашим категоріям, які ви плануєте просувати, які ви плануєте розвивати, у вас будуть ці всі моменти. Далі у вас має бути зрозуміння конкурентного ринку. Насправді, як показує практика, аналіз конкурентів робиться зачастую один раз перед запуском, потім він не робиться, да? Або навіть перед запуском не робиться. Це проблема, тому що конкурентний ринок змінюється і конкурентний аналіз робити треба хоча б мінімум раз на рік. Да? Тобто зрозуміти, що навколо вас взагалі відбувається, що роблять конкуренти, які вони канали використовують, які у них сервіси, що вони пропонують, яке в них позиціонування. І після аналізу трендів робиться аналіз конкурентів. Перше, з чого треба почати, треба виписати хоча б десять своїх конкурентів. Важливий момент і важлива деталь, на яку я хочу наголосити вашу увагу, не треба виписувати, ну, прям дуже близького конкурента, умовно кажучи, вашого знайомого там, чи сусіда, чи кума, та який займається схожою категорією. Треба виписувати лідерів категорії, в якій ви працюєте, на нашому ринку, і бажано подивитись цікаві проекти в тій ніші, яку ви плануєте запускати на інших ринках, наприклад, європейських, наприклад, там ринок Британії, да, подивитись. Це дозволить вам набагато ширше подивитись на категорію товарів чи послуг, якою ви займаєтесь, і знайти набагато більше цікавих інсайтів для себе. Тому я вам дуже рекомендую, як мінімум, скласти список з десяти конкурентів. Хай це буде там вісім-сім конкурентів на українському ринку, якщо ваш фокус український ринок, або, скажімо так, на тому ринку, на якому у вас буде фокус, і декілька конкурентів таких потужних з інших більш активних ринків. Як скласти цей список? Ну, перше, якщо ви зовсім не знаєте своїх конкурентів, почати з пошуку, подивитися, хто в рекламі, хто в сео знаходиться, як вони виглядають. Да, можливо, у вас на першому етапі цих, цей список буде більше. Потім і ви його відсієте. Тобто складайте цей список, список можна навіть в джі пі ті-чаті спитати, да, хто основні гравці такого такого ринку. Є різні дослідження, є, наприклад, портал Статіста, там платні дослідження, але вони охоплюють доволі велику кількість різних категорій, ринків і так далі. Тобто є різні, різні шляхи збору цієї інформації, да, просто перегляд пошуку, перегляд досліджень, джі пі ті-чат, відповідні сайти, які скажімо так, допоможуть вам зібрати цю інформацію, типу статісти. Джерел величезна кількість, в інтернет зараз нам дозволяє доволі швидко в цьому плані рухатися. Далі, ви переглядаєте ці всі проекти, переглядаєте, як виглядає їх видача в рекламі, як виглядає їх соцмережі, що теж дуже важливо, тому що соцмережі зараз невід'ємна частина просування бренду в будь-якій категорії. Переглядаєте, а що вони пишуть в своїх соцмережах, на які основні акценти вони ставлять увагу аудиторії, да, які вони вказують свої е, як переваги, да, які вони вказують. Ви це все навколо кожного конкурента та поряд з кожним конкурентом виписуєте собі. Для того, щоб зрозуміти, яким же чином вони будують свою комунікацію і що ви можете, скажімо так, взяти як приклад для себе. Тим паче, якщо ви тільки стартуєте. Тому основні три моменти, які ви маєте аналізувати по кожному з, вашому, з ваших конкурентів після того, як ви обрали нішу, да, яку ми потестували через Google Тренди. Три основні моменти. Перше – це їх трафік. Да. Як, який у них трафік на сайті. Ми з вами подивимося, як це е, переглянути. Наступний момент. Як вони презентують свої товари та послуги. Це все, що ми бачимо на сайті, картка товарів, соцмережі, опис соцмереж, актуальне в соцмережах. Там, якщо є YouTube канал, що вони роблять в YouTube каналі. Тобто ви дуже детально заходите як користувач на сайт чи соцмережу вашого колеги по ринку і дивитесь, як вони будують свою модель комунікації. І для себе відмічаєте, що для вас важливо реально, да? На що ви звернули увагу як користувач, що б для вас було дійсно вирішальним, якщо б ви обирали між тим чи іншим інтернет-магазином чи тою чи іншою послугою. От прям пунктиками собі виписуєте. І, звичайно, якщо у вас є можливість, треба скористуватися їх послугою або товаром. Замовити, подивитись, як приходить товар, як він упакований, як приходить, умовно кажучи, номер декларації. Якщо це послуга, як є, як проводиться консультація, тон, да, якби вічливість, там, скрипти, якщо ви зможете їх там побачити. Оце все вам треба відчути, на це все вам треба витратити свій час і, можливо, якісь тестові гроші. Тому що ви розумієте, можливо, важливий момент. Ми сьогодні будемо казати і про рекламу, але реклама – це надбудова над всім тим, про що ми говоримо зараз. Це надбудова над Трендами, над попитом, над конкурентним ринком. Якщо ви в цих моментах, які зараз ми обговорюємо, програєте, тобто якщо ви не відповідаєте очікуванням користувача, якщо ви не можете, скажімо так, надати краще або на тому ж рівні сервіси, то, на жаль, далі ви не будете вигравати. На жаль, вам буде далі дуже важко отримати високу рентабельність чи працювати з високою маржею. А без цього може не складатися, в принципі, бізнес-модель. Тому аналіз трендів, аналіз попиту і аналіз конкурентного ринку – це основа, без якої далі неможливо рухатися в діджитал-маркетингу. Тому розберемось покроково. Перше, якщо ми кажемо про трафік, як нам дізнатися, який трафік у сайта конкурента? Хто може відповісти на це питання, друзі? Давайте поспілкуємось. Може, хтось знає вже? Є якісь думки по цьому питанню? Окей, не бачу поки відповіді. Для цього є інструмент, який називається, друзі, хвилиночку. Будь ласка, я зайнятий, закрийте двері. Для цього є інструмент, який називається SimilarWeb. Це прекрасний інструмент, який дозволяє подивитись трафік різних сайтів, навіть якщо у вас нема прямого доступу до аналітики того сайту. Є величезна кількість інструкцій в інтернеті, які дозволяють покроково показують, як користуватися цим інструментом. Я це теж сьогодні покажу. Він доволі розповсюджений. Просто пишете в пошуку SimilarWeb, він відкривається. От є посилання, ку ар-код, якщо хто, хтось хоче зараз там подивитись паралельно. І далі ви вводите назву сайту, який вас цікавить. Наприклад, я зараз покажу на прикладі Comfy точка ю а, і бачите доволі е, таку е, детальну інформацію по трафіку цього сайту. Є нюанс, цей е, інструмент платний, але там є тріал-версія, тобто якийсь час ви можете покористуватись їм безкоштовно. Для базового аналізу вам безкоштовного тріалу, тріалу вистачить для того, щоб зрозуміти ці моменти. Якщо ви випишете для себе список, якщо ви зрозумієте, які для вас основні цікаві є конкуренти, у вас вистачить тих безкоштовних, скажімо так, хвилин там, чи тих дій, які там закладені в безкоштовному пакеті, щоб це подивитися. Значить, давайте розберемо основні звіти SimilarWeb, які я хочу, щоб ви розуміли, як зчитувати. Коли ви ввели назву сайта, у вас показується такий графік. Візити, да, протягом часу. Тобто він за якийсь час там, да, показує візити, там, може за три місяці, може за півроку. У мене там тут про-версія, да, там, можливо, у вас буде графік трохи менший, але все одно ви побачите ці цифри. Бачите, от я навів на березень, да, марч двадцять другого року, там, ой, господі, двадцять п'ятого року, І ми бачимо кількість візитів в сайті сайту Comfy точка ю а, тобто більш ніж мільйон. Да? Тобто великий проєкт для наглядності. Також поряд ми бачимо інші схожі проєкти і їх відвідувачі, да? Скільки було відвідувачів. Да? Тобто ви будете дивитись по своїм конкурентам, та буде інша цифра. Далі вам треба розуміти, а яким же чином, з яких каналів реклами, да, чи просування вони отримують таку кількість користувачів. І тут будуть канали, да, за март двадцять п'ятого року, березень двадцять п'ятого року. Давайте подивимось, що це означає. Перший стовпчик називається Direct. Що таке Direct? Direct – це прямі заходи на сайт. Тобто користувачі десь побачили рекламу Comfy, чи є постійним користувачем, зберегли в закладках, наприклад, да, в браузері це посилання і напряму на нього заходять. Іншими словами, Direct – це постійні користувачі, ті користувачі, які вже знайомі з цим брендом. По великому рахунку, чим більше Direct заходів, тим більш впізнаваний магазин. Да? Як ми бачите, ну, Comfy доволі впізнаваний потужний український бренд. Звичайно, там велика кількість користувачів, яка їх знає і постійно користується цим сайтом. В цілому задача маркетингу, діджитал-маркетингу формувати цей, цю аудиторію людей, яка до вас повертається, яка вас впізнає, яка цінує те, що ви робите, яка, якій подобаються ваші сервіси, ваші продукти, ваші послуги. І в Comfy, як ми бачимо, з цього графіку це вдається. Наступний стовпчик, який ми з вами можемо побачити, називається Organic. Що це таке? Це якраз пошукова видача або S E O. Да? Це от то, що люди знаходять користувачі в Гуглі, наприклад, в безкоштовному пошуку. Умовно безкоштовно, тому що в інтернеті нічого безкоштовного немає, ніякого трафіку безкоштовного немає. Наступне Paid. Що це таке? Це якраз Google реклама, да? Тобто платні оголошення. Рефералси – це переходи з інших сайтів, дисплей – це медійна реклама, наприклад, банери, social – це соціальні мережі і e-mail, e-mail розсилки. Тому, коли ви сформували собі список конкурентів, розумієте, да, які категорії вам цікаві, ви зайшли в Similar і подивились, які ж канали, які типи рекламних кампаній, які типи е, просування чи залучення трафіку використовують конкуренти. І для вас це вже розуміння фокусування на тих чи інших інструментах. Ось таким чином, да, це відбувається. Далі ви можете подивитися ще, з яких же каналів ще вони використовують, наприклад, розміщують свої е, каталоги товарів. Це, наприклад, сайти порівняння цін там, або Укрнет, там, да, сайт новин. Е, далі, е, де ще вони працюють більш активно, бачите, в Телеграмі вони розміщують рекламу. І також Які соцмережі використовують для залучення трафіку? В даному випадку ми бачимо, що в принципі вони всі соцмережі використовують, але активний посуд, активний, активний фокус, вибачте, на YouTube. Так? Тому для нас що це означає? Що треба піти в YouTube і подивитися, що вони там теж роблять. І для себе там взяти якісь ідеї, які ми теж можемо реалізувати. Таким чином, ви можете доволі детально подивитись кожного з ваших конкурентів, да, або якусь їх частину, подивитись, які канали трафіку там є, який загальний трафік, які соцмережі більш активні приводять трафік, які додаткові сайти дозволяють їм залучати аудиторію. І ще до запуску реклами ви вже можете сфокусуватись на якихось основних каналах, які ви, так скажемо, переглянули у конкурентів. Це дуже корисний інструмент. Якщо ми ще це накладаємо на вашу роботу по Google трендів, Google трендах, то ви і розумієте ті категорії, які зростають, і розумієте, які магазини в цих категоріях працюють і які вони використовують інструменти. Це доволі потужний, потужна інформація, яка вам полегшить подальше просування.